Айо, бандити, приїхала до мене ось така от посилочка від Хевена. Ну що, відкриємо і подивимося, що там всередині. Ось так вона виглядає. Тут отакий бантик прикольненький. Фу, кайфуємо разом. Це Bounty, guys. Кокосовий вайб. Діставай свій девайс. Всередині у нас куча кокоса. Ого! Ось так виглядає сама баночка. Прикольно, а смак у нас називається Bounty. Звичайний Bounty. Дійсно пахне Bounty. Тепер я побіг це все куштувати. Ну що, я вже скуштував смак Хевена. Це у нас смак Bounty від амбасадора Хевена. Досить класний смак, мені він сподобався. Він не надто солодкий, має в собі смак такого кокоса-кокоса, не перенасиченого, доволі збалансованого. Міцність так само тут дуже прикольна, тому що мені здається, тут вона більш стабільна, ніж там решта смаків, яких я куштував. Мені сподобалось. Прям гарно відчувається кокос і десь там далеко, можливо, якийсь шоколад є, але більш в основі це кокос. Досить цікаво. Я думаю, мікси, соло можна курити, купувати спокійно, доволі таки збалансований, стабільний міксець. Хевену дякую за смак. Амбасадору дякую за смак. Всім гарного дня чи вечора.